Шановні, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді рюкзак тактичний на 55 літрів. Зазвичай ці моделі бувають об'ємом 25, 35 і 45 літрів. В даному випадку ми маємо максимальний об'єм по цій моделі, що дозволяє переносити в ньому речі, яких вже буде вистачати на декілька днів. І так, заміряємо розмір рюкзака у наповненому вигляді. Висота даного рюкзака складає близько 50 см. Ширина десь близько 32 см. І по глибині рюкзак має також десь близько 32 см. Попереду ми бачимо дві кишені на блискавках, більшу та меншу. Далі два основних відділи. Це великий відділ та малий відділ. Зі зворотньої сторони на спинці прихована кишеня на липучці. Ось вона тут є, куди можна ложити документи, наприклад. Збоку маємо систему стропас для MOLLE аксесуарів та дві стропи зверху та знизу для регулювання об'єму рюкзака. Регулювання лямок рюкзака маємо також зверху та знизу. М'які анатомічні лямки, на яких зі зворотньої сторони бачимо приємну на дотик та м'яку 3D-сітку, вона водночас відводить вологу. Така ж сама 3D-сітка розташована на спинці, щоб відводити вологу від спини. На лямках передбачено багато можливостей для кріплень, також тут є пластикові дужки. Також у нас є стропа для грудного відділу та стропа для поясного відділу. Ця система строп дозволяє розвантажити спину, зняти навантаження з позвоночника та перенести його на стегна і ноги. Окрім бічних стяжок, передбачена верхня уподібна стяжка, яка проходить по всій висоті рюкзака. Також в нижній частині рюкзака для регулювання об'єму передбачено дві додаткових стяжки. Також ми бачимо знизу систему для кріплення аксесуарів. Ось вона проходить.
В верхній частині маємо ручку та під нею розташовується клапан, через який можна вивести гарнітуру та систему для пиття води. В передньому великому відділі ми маємо кишеню, яка розділяється на декілька відсіків різного розміру. В малому відсіку кишень немає. В основному маленькому відділі всередині ми маємо також кишеню, яка розділяється на три частини. Подивився, що є в основному великому відділі. Тут ми маємо раз, два і третя кишеня зверху, яка закривається блискавкою. Тканина, з якої виготовлений рюкзак, називається Оксфорд 600D. 600 – це щільність тканини. Оксфорд – це мікс з нейлону та поліестеру. Надзвичайно легка та міцна тканина. Цей місткий універсальний рюкзак та рюкзаки цієї моделі меншим об'ємом на 25, 35 та 45 літрів можливо придбати зі скидкою 5% по промокоду TECHNOOPT за посиланням под цим відео. Кому сподобалося та стало корисним це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!